Дидактична гра "Зваримо борщик". Добрий день, малята! Сьогодні ми з бабусею Ганусею будемо варити борщик, а готувати страву будемо не в каструлі, а в горщику, щоб страва була смачною. А які овочі потрібно взяти, щоб зварити борщик? Так, цибулю, помаранчеву моркву, солодкий буряк, червоний помідор, смачну картоплю, зелену капусту та кучеряву петрушку. А мішати борщик будемо дерев'яною ложкою. Вари, вари, горщик, дітям смачний борщик. Буде борщик вітамінний, буде борщик вже відмінний. А щоб наш борщик був особливо смачний, давайте додамо до нього трішки тепла, доброти та любові. До нових зустрічей, малята!